Отримай задоволення негайно. Іноді кажуть, що християнству в сучасному світі протистоїть гедонізм, прагнення до задоволення як головної мети життя. Це не зовсім так. Християнству в сучасному світі протистоїть навіть не тенденція до гедонізму, а тенденція до короткого гедонізму. Просто гедоніст бажає насолоджуватися довготривалим здоров'ям і їсть здорову їжу. Короткий гедоніст хоче з'їсти снікерс і отримати своє задоволення негайно, хоча знає, що в нього в недалекому майбутньому це обернеться проблемами з зубами, шлунком і зайвою вагою. Короткий гедонізм не подумає про вічність, але він не дбає і про те, що буде через шість місяців, а часто навіть про те, що буде на наступний ранок. Людина, на жаль, завжди була схильна до короткого гедонізму, насолоджуватися зараз, платити потім, і у наш час комерційна культура буквально змушує її до цього. Отримай задоволення негайно, кричать сотні рекламних роликів, щитів уздовж доріг, розворотів у глянцевих журналах. Між тим, дорогі мої, навіть не церква, а звичайний здоровий глузд свідчить, що ми набуваємо міцне щастя, лише відмовляючись від негайних задоволень. Щоб насолоджуватися здоров'ям, потрібно проводити здоровий спосіб життя, живлячись не зовсім не снікерсами і пивом. Найцінніше в нашому житті – близькі, довірливі стосунки з іншими людьми, а це вимагає постійного самообмеження. Щоб увійти до світу інтелектуальної і культурної насолоди, потрібно довго й терпляче вчитися. Власне, це цілком може зрозуміти і невіруючий, тільки для нього довготривалі радощі, які ми набуваємо ціною відмови від короткочасних, тягнуться не далі за земне життя. Він цілком може бути довгим гедоністом, який йде на сьогоднішні жертви заради завтрашньої мети. Церква ж, фігурально виражаючись, говорить: про наддовгий гедонізм і називає його блаженством. Це вічна радість, заради якої ми відмовляємося від негайного задоволення. Навіть для невіруючої людини можливі дві лінії поведінки: поводитися розумно і відповідально, прагнучи до міцного і довготривалого щастя, або ж прагнути до негайного задоволення, вважаючи, що якісь додаткові кошти допоможуть пом'якшити наслідки такої поведінки. Образно кажучи, один розсудливо зберігає вірність, а інший сподівається на те, що від поганих хвороб його врятують захисні засоби. І ось у людини, звиклої жити коротким гедонізмом, будь-які вимоги довгого гедонізму, не обов'язково вимоги церкви, викликають відчуття нестерпного пригноблення. Вже і снікерс з'їм тиранам не до вподоби. Причому роздратування викликає не те, що хтось заважає їсти снікерс, загалом ніхто й не заважає, а саме нагадування про те, що подібне живлення викликає карієс, зайву вагу та інші проблеми зі здоров'ям. На прикладі Нагірної проповіді Матея п'ять, один, сім, двадцять дев'ять Ісус Христос сказав притчу, яка є якби висновком цієї проповіді. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібно мужеві до мудрому, який збудував будинок свій на камені. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той, і він не впав, бо був збудований на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться мужеві нерозумному, який збудував будинок свій на піску, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике. Ця притча, дорогі мої, говорить, що треба будувати своє життя на твердій основі Божого закону. І тоді, що б не сталося, ми витримаємо. Роздратування на церкву, а особливо На сьому заповідь багато в чому пов'язане з цією культурою короткого гедонізму. З довгим же гедоністом, який вважає здорове і помірне життя щасливішим, навіть з невіруючим, конфлікту із цього приводу не буде, хоч із інших приводів він можливий. Сама ідея про те, що досягнення вічного щастя припускає самообмеження, цілком природна. Навіть з тимчасовими благами, сім'єю, здоров'ям, освітою справа йде саме так. Наслідуючи установки короткого гедонізму, не можна досягти міцного щастя навіть тут на землі. І було б дивно, якби він був сумісний з вічним блаженством. Існує конфлікт між тим, чого ми хочемо, і тим, що нам потрібне. Конфлікт цей є єдиним з очевидних проявів первородного гріха. Щирий друг закликатиме мене припиняти зловживати пивом і перестати лінуватися, і швидше за все викличе у мене сильне роздратування. Але в той же час я потребую щирої дружби. Забезпечити щирих друзів, які взагалі не виступатимуть проти деяких наших бажань, неможливо. Це суперечливо за визначенням. Вони будуть нещирими. Також неможлива любляча і при цьому абсолютно невимоглива церква. Коли церква йде назустріч побажанням трудящих і перестає щось вимагати від них, навіть віри у Бога, духовна температура дуже швидко падає до рівня довкілля. Хто хоча б трохи серйозніше заглиблювався в історію церкви з усіма цікавинками і деталями, а не лише загальними подіями, то, напевно, звернув увагу, що криза в церкві в тій і іншій мірі були завжди. Навіть тоді, коли здавалося, що церква процвітає. Бо, дивлячись з перспективи і безсхильності до тріумфалізму в церкві, як не євангельського елементу, бачимо, що те процвітання з часом, власне, ставало причиною якихось катастрофічних подій в церкві, тобто великої кризи, а одночасно само оте так зване процвітання то було таким лише з людської точки зору, або те з кількісної, ставало безпосередньою причиною подальшої катастрофи.
Лютер, коли приїхав до Риму і побачив там, як на гроші з продажу індульгенцій, зібраних між іншими у німецьких землях, будується величезний собор святого Петра, повернувся додому і почав реформацію. Свого часу християнськими були цілі північні регіони Африки, майже увесь Близький Схід, а тепер там кількісно християн залишилося по деколи яких відсоток. Християнськими була й Європа і Латинська Америка. Тепер у деяких країнах цих регіонів практикуючих християн знайдеться від три-чотири до вісім-десять відсотків у кращому випадку. Проте неупинна криза церкви – це не зменшення кількості, але це неупинна гріховність членів церкви, це лицемірство, це життя незгідне з Євангелієм. Просто поки це не виходило на світ Божий, вважалося, що все йде добре. Коли світ дізнався про усі ці справи, говорилося про кризу. Але ж криза є не лише тоді, коли про неї говорять. Що, отже, є глобальною причиною сьогоднішньої кризи? І якщо криза є завжди, то чи варто говорити про кризу тепер? З точки зору внутрішнього життя церкви, то, напевно, є криза, проте її наслідки як от зменшення кількості покликань, кількості вірних у храмах, чи теж впливу церкви на суспільство, в якому ця церква знаходиться, часто викликані не тому, що тепер стало сильно гірше, а тому, що, як десь колись писав Клайв Стейплс Луїс, говорячи про зло у світі, його сьогодні стільки ж, як і раніше. Просто тепер мас-медіа стали ефективніші. Колись про кризу і зловживання всередині церкви часто замовчувалося, і питання вирішувалося так, якби нічого не сталося. Сьогодні вже важче стримувати щось погане тайним, щоб не стало явним. Ці всі погані новини не про таку вже й святу церкву додають свою лепту до кризи, перш за все в кількісному плані, у плані зменшення, передусім зменшення кількості вірних у храм. Не можна також оминути увагою, на що також звертають увагу різні дослідники, та й звичайні люди можуть помітити, що криза у церкві, особливо секуляризація вірних, відхід від духовних і церковних практик відбувається особливо масово в тих країнах і суспільствах, які економічно розвинулися. І добробут членів даного суспільства значно покращився, ніж це було в попередніх часах. Люди в багатьох випадках відчули самодостатність, самореалізацію.
Брак потреби Бога і прохання Його про щось. Паралельно до цього секуляризація, відхід від церкви спостерігається в більшій мірі також серед більш освічених осіб, аніж менш освічених. Певна форма наукового мислення в повсякденному житті приводить багатьох таких наукових в лапках, якщо так можна сказати, людей до висновку, що Бог, а тим більше його посередники, тобто пастирі церкви, зовсім не потрібні для пояснення оточуючої нас дійсності, чи теж для показання сенсу та мети людського життя. Проте це дещо інше, хоч і не менш важливе та широке питання, яке стосується філософії життя людей, вплив на мислення яких має добробут чи освіта. Якщо ж говорити про загал вірних, то з іншого боку, крім згіршення зі сторони духовних осіб, але також якщо говорити про пастирів, то в великій мірі одну і другу групу в церкві часто вганяє у кризу. Порівняння з тим, як було колись, і тим, як є тепер. І це порівняння призводить до думки про кризу, бо воно не на користь теперішньому стану. І тут йдеться особливо про авторитет і вплив церкви в суспільстві, який ще колись був набагато вищий. І то не лише моральний, але й політичний, культурний, освітній. А сьогодні образ церкви в суспільстві скотився на третій чи четвертий план. Ну і крім того зовнішнього порівняння минулої величі й теперішньої маргіналізації, є ще внутрішнє порівняння, яке теж багатьом здається гіршим сьогодні, ніж воно було колись. Проте у великій мірі тепер люди і не лише вірні почали бачити різні слабкості чи навіть гріхи церкви. Раніше їх просто не бачили і не знали про них хіба що історики чи вузьке коло людей. А якщо вже порівнювати, то варто додати, що були набагато гірші часи, якщо йдеться про моральний стан людей церкви, втім теж найвищої ієрархії. Церква майже півтори тисячі років жила під покровом держав. Зазвичай на Сході держава домінувала у церкві. Це явище часто мало характер цесаропапізму, а на Заході церква домінувала у державі. Таке явище можна би назвати в якійсь мірі теократією. Наслідком одного і другого явища було те, що церква була майже всюди там, де й держава, тобто школа, праця, лікарні, міста, села, весілля, похорони тощо. Без участі церкви мало що відбувалося у суспільстві. Громадяни держави часто ототожнювалися з вірними церкви. Це була епоха від часів імператора Константина, тобто від четвертого століття, яка особливо стала виразною у середньовіччі, яку інколи називають христианітатис. Натомість почала слабшати десь у вісімнадцятому столітті від часів просвітництва.
Від цього часу настає епоха світських держав, і тепер вже кількість вірних церкви поступово не покривалася з кількістю громадян цих держав, ідучи в бік зменшення. Бог помер, писав під кінець дев'ятнадцятого століття Ніцше в своїй книзі «Весела наука». Там Ніцше, між іншим, розповідає притчу про божевільного, який певного разу вигукує: «Де Бог?» – скрикнув він. «Я тобі скажу, ми вбили його, ти і я. Усі ми його вбивці». Ніцше хоче сказати, що Бог помер у суспільстві, і тепер суспільства вже живуть без Бога, чи якби Бога не існувало. Настає теж період нігілізму, що знаменується занеханням у суспільстві християнських ідеалів, невірою в позаземне буття, тобто в метафізичний світ, невірою в існування правди. Іншими словами, дорогі мої, канула в лету епоха, коли Бог жив у суспільстві, його ідея була ніби очевидною, і з цього виникало, що все пов'язане з Богом проникало у всі сфери суспільства. У двадцятому столітті це зменшення впливу церкви і, втім, теж зменшення кількості вірних, покликань, церковних інституцій набрало сильних обертів. І на це та інші зміни, які наступали у суспільстві, звернув увагу теж Другий Ватиканський собор у пастирській конституції Gaudium et Spes. Світські держави не лише перестали підтримувати церкву, але інколи почали ставитися до церкви дуже критично, часом теж ворожі, і то не лише держави, але часто і громадяни цих держав. Прийшов час жити церкві у світському середовищі, а церква до цього не приготувалася, деколи пробує повернути все, як було колись, а цього вже не повернеш. Правду кажучи, й не треба, тому що, власне, така опіка держави і є згубною в довшій перспективі для церкви Христової. Ця опіка перетворює з часом у інституцію, подібну до світських, за ті бонуси, які церква отримує від держави. Ото, що твориться в Росії зараз. Приходиться поступово відходити від ідеалів Євангелія і євангельської ревності. Так, вбивати то по-божому, патріарх Кирило пояснює. Та натомість, що належить невпинно повертати, так це, власне, євангельську ревність. Епоха Константина вже закінчилася. Впродовж її тривання церква отримала численні подарунки від держави, будували величні кафедральні собори на центральних площах міст, відкривали університети, засновували монастирі на кошти меценатів можновладців. Київ, подивіться, Печерська лавра, собори всі там, а при них ще в додаток мали ці гектари земель. Разом з цим закінчилося прихильне християнське середовище. Настала світська епоха, в якій релігійне вже не проникає всюди, і все лише обмежується церковним парканом чи приватним християнським родинним домом. Про це писали у першій половині двадцятого століття деякі богослови. Ми наближаємося до абсолютно безрелігійного періоду. Люди просто не можуть залишатися релігійними. Навіть ті, хто чесно називають себе релігійними, насправді зовсім не такі. Мабуть, під релігійністю вони розуміють щось інше. У нашого теперішнього християнства буде вибито ґрунт з-під ніг, нам залишиться задовольнятися у релігії лише кількома останніми лицарями, а ще купкою інтелектуально нечесних людей. Якщо ми не хочемо цього, якщо нам зрештою на християнство доводиться розглядати лише як попередню стадію повної безрелігійності, що за ситуація складається тут для нас, як для церкви? Ми мусимо, в всякому разі, церква чекає часи в дечому подібні до передконстантинівських, де були заборони, переслідування, брак державної підтримки, домінування язичництва і теж мучеництва, які, однак, як сказав колись Тертуліан, є насінням християнства. Іншими словами, скоріше за все, церква повертається до своїх витоків. Звичайно, це не будуть дослівно перші віки після Христа, Різдва Христового. Це не буде повернення до стародавнього світу, бо ми також живемо вже у третьому тисячолітті, в еру технологій, комунікацій, науки, коли більшість населення планети має доступ до освіти чи інформації, коли будь-які авторитети, втім чи передусім церковні, піддаються ретельній перевірці на вірогіднішій критиці, коли старі форми буття церквою втратили розуміння у більшості суспільства і стали для багатьох в кращому випадку музейним реліктом. Варто не назвати кризою те, що насправді нею не є у євангельському сенсі. Коли входимо в соціологію, порівняння, згадування, як було колись, то все це часто наповнює декого смутком, і він це вважає кризою. Але коли входимо в Євангеліє, то бачимо там, що наш засновник Ісус Христос абсолютно не звертав увагу на кількість, лише на якість, тобто на Царство Боже. І теж не звертав особливу увагу на ворожі сили світу, критикуючи їх чи постійно борючись з ними, лише повчав своїх учнів, як їх під їх натиском вистояти. Коли Христос розповідає притчу про дім на скелі, то звертає увагу на фундамент дому, а не на сили, які цей дім мають знищити. Говорить так: Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх. Покажу вам, кого на він схожий. Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води наперли на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає це і чинить, схожий на чоловіка, який збудував свій дім на землі без підвалин. Води наперли на нього, він зразу завалився, і руїна того дому була велика. Отже, завдання церкви – це не ганити сучасний світ, не вбачати в ньому лише ворожі сили, але бачити в ньому подібне, як Христос у грішниках своїх слухачів. А щоб слухачі сприймали церкву, як колись народ Ізраїлю Христа, церква має уподібнюватися до Христа у простоті, у відкритості до слабких і грішників, у проголошенні радості і надії, ви сіль землі, ви світло світу. Це означає для церкви наступне: не пробуйте бути всюди і всім, наповнювати собою всі заклади, школи, установи чи навіть міста. Особливо тепер приходить час для церкви, що і в багатьох місцях не буде. Але це є шанс знову трансформуватися з кількості у якість, не заповнити сіллю і світлом все, що лише можна, бо тоді страва стає пересоленою, а очі сліпнуть, і це викликає природній рефлекс відкинення і спротиву. Але будьте, навіть якщо в малій кількості сіллю, не звітрілою, але солоною, щоб надати смак цьому світу, надати йому сенс і надію. Будьте світлом, щоб хоч трошечки освітити тим своїм сяйвом сучасну дійсність, щоб у темряві пошуків людей світу, часто далеких від Бога, це світло хоча б трохи допомогло і наблизило їх до Бога, а не щоб сліпило і відвертало від Нього. Це правда, що не всі так легко сприймуть, не всі це радісно схвалять, ворожість нікуди не зникне, а спротив Євангелію, коли воно аутентичне і живе, завжди є і буде. Але ж ми не більше за свого вчителя. Переслідували мене, переслідуватимуть вас, каже Христос. І відразу додає, а слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Івана п'ятнадцять двадцять. Проте слово промовлене з авторитетом, що випливає з життя, солідної підготовки, духовної і інтелектуальної. Саме для цього потрібна церква – служити Богу всім серцем і людям всім серцем, тим людям, що поза церквою так. Не бути песимістами, що нас стає менше, але серйозно перейматися лише тоді, коли стаємо гірші, не сумувати за минувшим, наповненою кількістю, домінуванням, але мріяти про євангельське сьогодення і майбутнє. І про це молити Бога, щоби наповнив це все за нашим посередництвом, сіллю і світлом Євангелія. Боротися, але передусім з власним слабкостями і гріхами, а у протистоянні з так званим світом бачати в ньому Божих дітей, яких Бог поставив на нашому шляху, щоб їм свідчити про люблячого Отця, щоб показувати сенс, щоб надавати надію. Не зливатися зі світом, пам'ятати, що ми не від світу цього, але не і відкидати світ, в якому живемо, лише як заохочує апостол Петро у своєму посланні: Господа Христа святіть у ваших серцях, завжди готові дати відповідь кожному, хто у вас вимагає справоздання про вашу надію. Однак із скромністю та острахом, маючи добру совість, що, власне, тоді, коли вас обмовляють, були осоромлені ті, які вчиняють наклепи на вашу добру в Христі поведінку. Перше Петра три, п'ятнадцять, шістнадцять. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. Я в першому коментарі вділяю благословення, під ним пишіть імена, а також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!